Де ретушеру знайти клієнтів? Як сформувати чек ретушеру? Як взагалі ретуш перетворити з хобі на постійний заробіток? Я підготувала відповідь на всі ці питання, а ще більше цікавої інформації записала її для вас і скоро буду ділитись. Тож не пропустіть. Мене звати Женя, я ретушер з п'ятирічним досвідом і більше чотирьох років я заробляю тільки редагуванням фото.
Ця інформація буде корисна точно всім ретушерам, особливо початківцям. Спочатку я думала знімати курс безкоштовний в форматі платного курсу, де буде вся повністю структурована інформація, щоб кожен зміг навчитися ретушувати. Потім я зрозуміла, що це буде зайва інформація, тому що це буде не дуже чесно до тих людей, які створили курс і м- потратили свій час для цього курсу, заробляють на ньому. Тому я буду ділитися тією інформацією, яка унікальна і є моєю е, особистою, особистим поглядом на світ ретушера і редагування в Adobe Photoshop. Чому я вважаю, що я маю право говорити про це? Тому що я ретушер більш ніж з п'ятирічним стажем. Я є в групах, де спілкуються ретушери і фотографи, і зустрічаю дуже часто таку інформацію, що ретушер навіть з більшим досвідом, чим у мене, не може знайти собі клієнта постійного і, можливо, навіть працює ще на якійсь роботі, не тільки ретушером він працює. То я маю досвід, як я сказала, більше п'яти років, і більше п'яти років я заробляю на життя тільки редагуванням фото. Вдохновила мене на цю інформацію, на подачу цієї інформації саме люди, які створюють курси по ретуші. Навіть не стільки тим, що часто курси дуже вузько спрямовані, тобто це курс або тільки про б'юті, або тільки про а, ювелірні украшення, або про предметку, тому що насправді е, я відкрию перший секрет, вузьконаправленої ретуші як такової не існує серед тих ретушерів, які хочуть дійсно заробляти на е, цій професії. Тобто ретушер має вміти робити все. Але не стільки ця мене навіть інформація от <laughs> вдохновила, я ще хочу побалакати трохи пізніше про е, різні напрямки ретуші, про пошуки клієнтів. Мене більше вдохновила та інформація, що... Напевно, треба було брати мені мікрофон, я не додумалась.
Тобі треба ще знімати горизонтальне відео, як ти будеш вертикальні в YouTube грузити.
Добре, давай я поки що буду продовжу. Мене більше вдохновило те, що ці курси, на жаль, створюють ілюзію серед новачків е, швидкого і класного заробітку. Тобто я вважаю, що якщо людина дійсно хоче навчитися ретушувати і продавати свої послуги, заробляти на цьому, Вона должна пройти, вона повинна бути готова до того, що вона пройде не один курс ретуші і буде вкладати в це свої сили і час, і гроші.
Ні?
Неможливо купити один курс за сто баксів чи за триста, за скільки вони там продаються, і сподіватися, що ви будете е, мати стабільний дохід. От. Мене саме це бентежить найбільше, тому що м- це порождає, перше, конкуренцію нездорову. Саме такі е, обмануті люди демпінгують ціни і створюють е, неправильну конкуренцію. Вони готові робити за копійки, від того ніхто не заробив. Ні той, хто вміє, ні той, хто вчився, того що до нього клієнт, скоріш за все, що більше не вернеться, або е, бо він буде незадоволений, бо ви новачок, і ви ще нічого не навчилися, просто пройшли один курс і вчитеся в процесі роботи. Отже, хто такий ретушер? Мені вважається, що дуже корисно порозмишляти на цю тему всім, хто хоче бути ретушером. Кожен з вас, скоріш за все, що стремиться на зарубіжний ринок. Так от, на зарубіжному ринку до ретушера є низка вимог, і ви зможете їх знайти в інтернеті. Ретушер – це не тільки та людина, яка обробляє фотографії, володіє не тільки Adobe Photoshop. Ця людина повинна вміти працювати і в Adobe Illustrator, і в Adobe After Effects, повинна бути дизайнером і виконувати багато ще інших функцій. Можливо, якщо ви просто зрозумієте мою думку, ваші якісь питання стосовно роботи і заробітку в цій сфері стануть більше, більш на поверхні, більш для вас зрозумілі.